Вітаю вас! Після того, як нас з'їли в цій же, до речі, класній кімнаті, ми повертаємось назад у часі, щоб вибрати другий варіант і, можливо, можливо, навіть не померти. Але хто знає. Так, ну що ж, я житиму далі. Я якось впораюся. Не знаю, чи вдасться мені прожити хороше життя, але принаймні я зможу вижити, час від часу згадуючи тебе. Згадуючи? Так, не забуваючи. Навіть якщо тебе не стане, я, мабуть, зможу якось жити далі, завдяки тобі. Я ніколи не забуду, тож не хвилюйся. Я впораюся. Ти не забудеш. Вона тихо промовляє, а потім сміється, трохи збентежена. Зрозуміло. Харуя-кун сильний. Сильний? Так, сильний. Вона злегка опускає голову, ніби замислившись. Замить вона знову дивиться вгору. Ти вільний завтра після школи? Я не знаю, що відповісти. У мене, звісно, немає жодних планів, але сумніваюся, що взагалі доживу до завтра. Я вільний, але я просто сподіваюся дожити до кінця цього дня. Сенпай прищурила очі і так на нас піддивляється. Що трапилося? У тебе накопичилось багато шкільних справ? Ну, щось на кшталт цього. Сенпай, здається, не помічає, що мої відповіді не зовсім чіткі. Тоді, Харуя-кун, будь ласка, закінчи з домашнім завданням до завтра. Останнім часом я трохи втомлена, тож хочу зараз піти додому і відпочити. Коли ми обоє будемо готові, підемо на станцію, добре? Хочеш створити спогади до випуску? Відчувається дещо поспішно. Важливо ловити момент, але поспіх може все зіпсувати. Ні, я хочу поквапитись. Час, протягом якого я можу носити шкільну форму, порівняно короткий з усім моїм життям. А, точно, сенпай же ж велика фанатка шкільних форм. Вона бере сумку і йде до виходу. Тоді я піду додому. А ти? Після короткої паузи я відповідаю. Я залишуся ще трохи. Гаразд, побачимось завтра. Сенпай, сподіваюсь, ти сьогодні відпочинеш. Звісно, завтра великий день. Я сподіваюсь, ми виживемо в цей великий день. Промовивши це, вона пішла. Я глибоко вдихаю і повільно видихаю. Ммм, глибоко дихати, кажуть, допомагає. Якби моє дихання мало колір, воно було б темним і похмурим. Мені варто спитати, якби ваше дихання мало колір, то якого кольору воно було б? Чи це трохи дивно? Мені здається, я щойно наговорив того, чого насправді не мав на увазі. Але, якщо чесно, я не сильна людина. У цьому шкільному житті, до якого я ще не звик, цей клуб, без сумніву, моє місце. А сенпай моя головна співрозмовниця. Причина, до якої я щодня навмисно заходжу до клубної кімнати.
Це надія, що вона буде там. Ну, з іншої кінцівки ми вже знаємо, що головний герой закоханий в семпай. Якщо я втрачу когось, хто стільки для мене означає, чи справді я зможу це витримати? Я не впевнений, але, здається, у мене не було вибору, окрім як відповісти, що я зможу це зробити. Інакше вона не зможе закінчити школу. Ймовірно, їй доведеться повернутися туди, звідки вона прийшла. І коли настане час, я не маю бути причиною, через яку вона не зможе зробити цей крок. Ось чому я маю приховати свої почуття. Дуже продумано з його боку. Втім, це була не єдина брехня в нашій розмові. Почувши фразу «створити спогади перед випуском», ми обидва безсумнівно згадали про сад гортензій, який відвідали нещодавно. Наче за домовленістю, жоден із нас не згадав про це. Це спогад, який утворив тріщину в наших стосунках. Тож ми хотіли поховати його в тиші. Таким чином, від першої зустрічі до прощання, наш час разом був би бездоганний. Звісно, були б деякі хиткі моменти, але загалом усе виглядало б як рівна чиста лінія. Я впевнений, що семпай, яка не знає про наближення дощового Аякаші до мене, саме так і думає. З цієї причини я й грав за її сценарієм. У мене є погана звичка обдумувати минулі розмови. О, а ще обдумувати майбутні розмови. Я беру свою сумку. Це лише здогад, але, мабуть, завтра, після школи, вона піде зі мною востаннє, а потім повернеться до свого справжнього світу. Сьогодні ввечері я скажу це дощовому Аякаші. Він прийшов забрати її, і тепер йому не доведеться ставити пастки. Вони можуть примиритися, хоча б тимчасово це все владнає. Мені здається, я створив гарну історію, де все стає на свої місця. Ніхто не поскаржиться на це. Ну, подивимось. Так, ніхто. Залишивши клубну кімнату, я пригадую. Чи взагалі можливо, щоб ти пішла? Ти ж любиш наш літературний клуб. Я маю випуститися. Це не відповідь. Ні, неправильно. Вона взагалі не дала відповіді. Ні. Не відповідати – це вже відповідь. Мої ноги зупиняються. Я знову починаю йти. Я сказав, що зможу жити без неї. Виходячи з моєї відповіді, ми обидва діяли відповідно. Хоч я й не відчував, що вибрав цю дію вільно, вона визначить моє майбутнє. Я хотів, щоб усе завершилося добре. Щоб досягти цього, сьогоднішній дощ – остання перепона, яку я маю подолати. Тепер мені треба згадати, який там голос був у акули. Ти вчасно. Посеред дощу, що стукає по землі, лунає урочистий голос чудовиська акули з-під парасольки. З-під парасольки я спостерігаю, як рухається його потворний рот. Відповідь, якої ти дійшов. Будь ласка, повідом мене. Я киваю і глибоко вдихаю вологе нічне повітря. Моє серце ось-ось вибухне.
Мерзотний холод пробігає хребтом, і я боюся, що в будь-який момент зможу збожеволіти. Хоча й хотів би відкласти відповідь назавжди, я приймаю рішення і озвучую його. Я не маю наміру співпрацювати з тобою, бо в цьому взагалі немає потреби. Здається, не розумію, що ти маєш на увазі. Вибач, але не міг би ти пояснити це так, що навіть такий дурень, як я, зрозумів би. Самокритично. Він водночас вічливий і грубий. На перший погляд здається, що він ставиться до всіх рівно. Але насправді він владний і провокативний. Я відчув легкий натяк на його зверхність ще при першій зустрічі, але зараз це досягло апогею. Я певен, що дощовий Аякаші вважає мене дурним людським створінням. Усе моє тіло відчуває тиск. Шкіра поколює, але я з усіх сил намагаюся говорити спокійно. Все просто. Немає потреби виманювати сенпай і повертати її назад. Вона, ймовірно, сама прийде до тебе. Сьогодні я говорив з нею в школі. Хоч вона й не сказала прямо, але згадала, що закінчує школу і залишає це місце. Я вважаю, що вона визначила строк свого повернення завтра. То чи міг би ти хоча б почекати до того часу? Вона точно повернеться у твій світ. Тобі не треба мене вбивати тільки через те, що вона не підкорилася наказу повернутись. Вона, мабуть, нарешті прийняла рішення. Тож, чому б тобі не повернутися туди, звідки ти прийшов, і не вислухати її версію? Звук дощу витісняє мій голос. Наче камінь, що стирчить із водної поверхні, дощовий Аякаші втуплено дивиться на мене, не рухаючи очима, і на кілька секунд зникає під землю. Якась дивна реакція. Коли він знову виринає, починає говорити повільно, ніби збираючись прокоментувати мої слова. Ну, є чимало моментів у твоїй історії, які мене турбують, але я відкладу їх на потім. Я просто ненавиджу цю манеру говоріння. Однак у твоїй заяві є серйозна помилка, яку я не можу проігнорувати. Помилка? Де саме? Схоже, ти все неправильно зрозумів. Причина, з якої я прийшов у цей світ, не в тому, щоб повернути Юкіно Акабане. Угу, дуже цікаво. За наказом мого володаря, я прийшов, щоб убити Юкіно Акабане. Вона неодноразово відмовлялася виконати наказ про повернення. Тож я заявив, що вб'ю її через це. Але це не означає, що я не вб'ю її навіть у разі повернення. Пу-пу-пу. Ну, але з іншої кінцівки ми вже знаємо, що Юкіно Акабане може його вбити ось так просто. Що? Чому? Ви ж з одного світу, хіба ні? Так, вона з мого роду. Але саме тому, що вона ганьбить увесь наш вид, її слід знищити. Розкриваючи свою справжню сутність, чудовисько акула оскалює зуби і впадає в лють. Я настільки приголомшений, що не можу поворухнутись. Як сміє людське дитя говорити з такою зухвалістю? Ти взагалі хоч намагався переконати мене заради Юкіно? З гучним сплеском води постать дощового Аякаші зникає прямо в мене на очах. У той момент я приходжу до тями і починаю озиратися, шукаючи, куди він подівся. Нирнув під воду? Нирнув в калюжу?
Відчуваючи нестерпний тиск згори, я інстинктивно опускаю парасольку і дивлюся в небо. На нас зараз бахнеться. Темрява. Затишна темрява. Нескінченна глибока темрява за білосніжними зубами. Найцікавіше, що і в цій кінцівці нас з'їли, і в тій кінцівці нас з'їли. Мені слід було зробити це від самого початку. Я чую приглушений звук бризків води. Нас врятували? Сенпай прийшла нас врятувати. Моя свідомість повертається. Я чую дощ. Харуяші Танджі тут. Голос дощового Аякаші пронизує все моє тіло. Я швидко підводжусь з місця, наче стрибаючи. Я озираюся навколо, хоч і ледь тримаюсь на ногах через затуманену свідомість. Темрява навкруги. Я не бачу акулу. Схоже, ти щойно прокинувся. Напевно, нас все-таки не врятували. Його глибокий гулкий голос паралізує моє тіло. Я відчуваю, як його голос огортає мене з ніг до голови. І ще теплу вогкість хиткої, нестійкої землі під ногами. Я смутно здогадуюсь, у якій ситуації опинився. Це не схоже на внутрішні акули, це схоже на сад гортензій, так? Я гадаю, ми в саду гортензій. Хоча, можливо, нам це сниться вже. Я всередині рота дощового Аякаші. А, логічно, ось це типу зуби чорні, так? Хоча не дуже схоже на зуби, і ми з рота дивимось на сад гортензій? Не знаю. Окей. Коли очі звикають до темряви, я помічаю ряди неймовірних зубів зверху і знизу. І тінь, яку я можу побачити з його пащі. Життя цього хлопця дороге тобі, чи не так? Тоді я обміняю його на твоє. Ти розумієш, Юкіно Акабана? А точніше, Шираюкі... Шираюкі... Шираюкі. А точніше, ки... А точніше, крилатий Аякаші, Кабана Шираюкі Хіме, смертельна богиня червоного крила. Сенпай, не галасуй. Коли я мимоволі нахиляюся вперед і вигукую, мої ноги починають зісковзувати. Дощовий Аякаші підняв кінчик свого язика. Харуя-кун, не рухайся, Шираюкі Хіме. На мить мені здається, ніби моє тіло піднімається в повітря через розлючений голос дощового Аякаші. Я якимось дивом уникаю падіння вглиб його рота, і язик нарешті повертається у своє плоске положення. Ти справді думаєш, що це подіє на мене? Ти що, не знаєш, хто я? Звісно, знаю. Якщо я боротимуся з тобою напряму, шансів у мене мало. Тому я обрав інший підхід. Схоже, у тебе сильний зв'язок із цим хлопцем. Навіть якщо ти взяв заручника, мені буде легко здолати тебе і повернути його. Чи не так? Це справді буде легко, але я можу розчавити цього хлопця ще до того, як ти щось зробиш. І навіть якщо я загину, є ще багато таких, як я, хто прийде слідом. Я лише передовий воїн. Моє життя зараз – це розмінна монета. Це не здається реальним. Ну та, знаєте, така собі ситуація.
Не дуже приємно. Історія про світ, якого я не знаю, і суворий голос сенпай, який я чую вперше. Все це здається брехнею. Ти справді готовий померти? Я тут, щоб виконати наказ свого повелителя. Щоб це зробити, моє життя чи смерть не мають значення. Насправді, справжньою смертю було б вижити, проваливши наказ мого володаря. Пф. Мій батько улюбленець своєї ручної риби, еге ж? О, нічого собі. Насправді мені подобається ця кінцівка, бо багато деталей. Ми тепер набагато більше знаємо про сенпай. Проти крові не підеш. Хіба не тому цей хлопець так захоплений тобою? Дощовий Акаші відкриває свою пащу. Завдяки цьому я краще бачу краєвид ззовні. Посеред дощу та темряви я бачу проблиски білого місячного світла. Краплі дощу падають на дерева й рослини, відбиваючи місячне світло. Це видовище, як місяць і дощ змальовують кольори квітів у темряві. Варте захоплення. Це сад гортензій. Відкрите місце оточене квітами й зеленню, а в центрі знайома постать. Ти ж моя сенпай, правда? Харуякун. Зовсім інакше, ніж раніше. Її голос надзвичайно слабкий. Схоже, настав момент для запитань. Я гадаю, будуть запитання, а потім буде якась бійка. Але на цьому поки що закінчимо.